Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні буде коротенький, але дуже корисний ролик. Я думаю, всі знають про таку монету, як toncoin, тому я не бачу сенсу про неї дуже розповідати. Пов'язана ця монета з Телеграмом, а ми самі розуміємо, що таке Телеграм, тому перспективи цієї монети дуже високі. Зараз, як бачимо, вона коштує два долара вісім центів. Також можемо подивитися всю іншу інформацію, кому яка цікава. І я думаю, на бичому ринку ця ціна збільшиться в три-п'ять разів, тому саме зараз час накоплювати цей актив. Зараз дуже є багато ботів в самому Телеграмі, де ми можемо отримати toncoin. І я сьогодні хочу вам розповісти про два бота, в яких ми можемо збирати цю монету безкоштовно та без ніяких вкладень, виконуючи прості дії. Ну і давайте не будемо далі затягувати, переходити за посиланням під цим відео і потрапляйте на перший бот. У вас відразу буде тут інформація, що вміє цей бот, також щодо адміна проекта, також вся інформація щодо виплат, також відгуки по проекту, так що кому цікаво, також зможете перейти з цим, з цим ознайомитись. Далі у вас тут буде вкладка Старт, ви її натискаєте, потім у вас з'являється вже ось така панель, як в мене, і натискаємо Заробити, і тут висвічуються всі способи, якими ми можемо заробити. Перший в нас це реферальна програма, вона тут трьох рівнів, тут ми бачимо, скільки за яку лінію ми отримуємо тона, далі наше реферальне посилання і інформація до того, скільки ми сюди запросили. Наступний спосіб заробітку у нас це завдання. За кожне виконане завдання ми отримаємо нуль нуль один тона. Тут все дуже просто. Підписуємося на канал, який тут вказано, натискаємо на нього, нас перекидає на канал, натискаємо приєднатись, повертаємося в бот і натискаємо перевірити. Все, ми отримали з вами плюс нуль нуль один тона і можемо виконувати наступне завдання. Ну а ми йдемо далі, натискаємо знову заробити. Наступний у нас це бонус. Зараз, на жаль, я не можу вам показати, так як виконав всі доступні завдання. Давайте зараз спробуємо знайти, десь я їх сьогодні нещодавно навіть виконував. Тут все просто, ви переглядаєте ось такі пости і за це отримуєте також тон. Просто у вас висвітилось, ви натиснули перевірити і все, у вас відразу буде нарахована ось така сума тон. Наступний спосіб в нас це конкурс, але зараз не проводяться ніякі конкурси, тому просто слідкуємо за цією вкладкою. Як говорить сам адмін, якщо буде приток нових користувачів, буде проведений ще один конкурс. Він тут нещодавно завершився. топ п'ятнадцять користувачів отримали ось такі винагороди. Загальний пул винагороди був п'ятдесят тонн. Тому просто слідкуємо і, можливо, в подальшому також будуть проводитись ці конкурси. Далі перейдемо до виводу з цього бота, натискаємо профіль. Ну, тут ми бачимо всю інформацію по нашому аккаунту, наш баланс. Ну і для того, щоб нам вивести, натискаємо вивести. Тут виводити можна на гаманець Ton Rocket Bot, це гаманець в самому Телеграмі. Мінімалка становить нуль цілих три десятих тона, тобто ви розумієте, що дуже швидко можна назбирати цю мінімалку, просто виконавши тридцять підписок на канали, і ви вже зможете вивести ці тони. Щодо виводу на Ton Open Network, тобто на інші гаманці або біржі, мінімалка становить два тона, ну але я не бачу смисла собирати ці два тона, як ми можемо виводити по нуль цілих три десятих відразу на внутрішній гаманець. І ось таким чином ми тут збираємо ці тони і виводимо собі на гаманець. Далі давайте перейдемо до наступного проекту, переходите за посиланням під відео і потрапляти в ось такий бот Notc. І це вже більш цікавий проект, так як ми тут відразу вже заробляємо не сам тон, а токен Notc, і далі вже обмінюємо на тон. Ну і давайте розглянемо, що ми можемо тут робити, щоб заробити ці токени. Натискайте старт, далі бачите інформацію, як ми можемо заробити. Далі нам потрібно підписатися на всі ці канали, перевірити, і після цього ми можемо вже почати збирати коїни Notc. І перший спосіб — це у нас фарм. Ми просто натискаємо фарм, і як бачимо, що ми можемо фармити кожні десять хвилин від одного до п'ятнадцяти нотк. Рандомним чином це нам все випадає. Натискаємо фарм, і як бачите, я отримав шість нотк. І таким чином кожні десять хвилин фармимо і збираємо ці коїни. Наступний спосіб — це у нас банери. Натискаємо на них, і тут ми можемо переглядати банери і за це отримувати нотк. Обираємо перший банер. У нас відкривається банер, ми просто далі натискаємо «Я переглянув», і за один такий перегляд ми отримаємо з вами сто нотк. І таким чином проходимо всі наступні ці банери. Все це дуже виконує швидко, оновлюються вони тут щодня. Давайте зараз переглянемо, скільки їх зараз доступно. Це я вже проходжу п'ятий. Так, і як бачите, зараз було доступно п'ять банерів. І ось таким чином переглядаємо ці банери і заробляємо нотк. Далі тут ще будуть завдання, але поки що вони недоступні. Як бачите, пише, що додаємо завдання. Далі також ми можемо прийняти ще участь в лідерському конкурсі. Натискаємо на нього, бачимо всі призові міста. Їх тут п'ятдесят. Якщо ви займаєте перше місце, ви отримаєте п'ятдесят, за друге тридцять, за третє двадцять, за четверте по десяте три, з десятого по двадцяте один і п'ять і з двадцять першого по одному тону. І також рандомно двісті користувачів, у яких буде п'ятдесят та більше рефералів, отримують по нуль цілих п'ять десятих тонн. Просто запрошуємо сюди друзів і на цьому також можемо заробити. Кінець цього конкурсу дванадцятого лютого, тому час ще є. Ну, тут можете переглянути таблицю лідерів. Далі щодо запрошень, переходимо в вклад «Друзі» і бачимо, що тут фіксована ставка за кожного друга, і більше ніхто не отримає з них ніяких нарахувань. І це також є плюсом проекту, тому що якби ще з кожного запрошеного отримували якісь додаткові бонуси, то дуже швидко вигребли б касу проекта і він би просто зіскамився. Ну що далі ми можемо робити? Також ми можемо переглянути, який зараз курс обміну нотк на Тон. Як бачимо, ось така зараз ціна, і вона підросла за останню добу десь на десять-п'ятнадцять відсотків, тобто плюс до всього ще можна заробити на самому курсі цього коїна. Ну і що ми робимо для того, щоб вивести з цього проекту? Перше, це ми обмінюємо наші нотк на тон, це ми робимо вкладки Swap, натискаємо, далі вводимо суму, яку ви хочете обміняти. Я не буду продавати всі, які в мене є на балансі. Для прикладу, я просто обміняю. Мінімальна сума для обміну становить сто нотк. Ввожу цю суму, натискаю обміняти. І як бачимо, за сто нотк я отримав нуль цілих нуль два тона. Далі натискаємо підтвердити, все ми обміняли. Наші баланси ми можемо переглянути вкладки гаманець. Бачимо, скільки в мене зараз на балансі токенів нотк і також скільки монет тон. Вивести ми можемо просто натиснувши вивести тон. Мінімальна сума становить тут нуль цілих п'ять десятих тона, але перед цим нам також потрібно встановити гаманець в налаштуваннях. Натискаємо встановити адресу, сюди вводите адресу гаманця тон, куди ви будете виводити. Це може бути як адрес з біржі, так і гаманець в самому телеграмі. І сюди просто вставляєте адресу, підтверджуєте її, і коли назбирається у вас мінімалка, можете виводити спокійно з цього бота. Я поки що не виводив, так як я тільки лише вчора почав тут збирати. Товариш, який мені його порадив, вже неодноразово виводив з цього бота, так що можна тут збирати і заробляти криптовалюту тон. Ну і добре, не буду більше вас затримувати, і так хотів максимально коротенький ролик зробити. Тому дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе, до побачення.